Мої вітання! Що ваші стосунки для нього означають? Подивимося, що ж ваші стосунки з ним для нього означають. Він про ваші стосунки думає і переживає, боїться, страждає, важко йому в тому плані, що це для нього важкий шлях. Чомусь. Чому для нього все так важко, тяжко, і він більше поринутий у себе. Чому? Тому що у ваших стосунках він розривається на дві сторони. Ось, скажімо так, на даному етапі, на даному моменті йому дуже важко. Що означають вони для нього? Ваші стосунки для нього таке значать. Він їх цінить, але йому дуже важко. В тому плані, що він з вами і повинен ще свою енергію, да, свої дії, почуття ще на іншу сторону. Це не означає, що він там має іншу, да, людину, там, скажімо, іншу жінку. Ні, тут можливо те, що є ваші стосунки і є робота, або якась переміна в його житті, якась зміна в його житті, де він розділяється, де він ділиться, буквально ділиться на двоє, напополам. І не повністю він сконцентрований на ваших стосунках, не повністю він з вами. Можливо, й таке, що він з вами перебуває, але його думки направлені ще на іншу сторону, на якусь ситуацію, на якісь дії, на якісь переживання. Щось в його житті міняється, щось перемінюється. І ці переміни, зміни теж потребують його, щоб він в них активно брав участь. І ось такі ці страхи, переживання, емоції, і може те, що ви відчуваєте, що він від вас віддаляється, тут він віддаляється не тому, що він там погано до вас відноситься, чи погано думає про ваші стосунки, чи про вас, а по тій причині, що Є в його житті ще якась сторона, ще якась доріжка, да, де він повинен не по ній пройти, пережити і вирішити. Десь якісь в нього є питання, десь якісь в нього є проблеми, де він їх вирішує. Можливо, вам здається, що він від вас віддаляється або ж поміняв свою думку про вас, про ваші стосунки. Ні, на даному етапі йому важко, не з вами важко, а просто важко, важка ситуація у нього, важкі якісь події відбуваються. І це так відображається на ваших стосунках. Як ви можете його підтримати, як ви можете йому допомогти, якщо ви цього хочете, якщо ви хочете допомогти йому, як ви це можете зробити. Знаєте, не нагнітайте обстановку, не відвертайтеся від нього, не впадайте в паніку, не впадайте в сльози, в плач, в емоції, в якісь там такі активні розмови, дзвінки, там, агресію. Да. Цим ще більше ви його будете пригнічувати, йому буде важко. Як ви можете допомогти? Просто підтримуйте і позитиву додавайте в його житті. Добрим словом, доброю дією. Просто так, щоб він відчув, що в нього є підтримка, що в нього є допомога, що він може на вас покладатися у важку хвилину і допомогти.